Досить великий вибір зараз у нас різних прокладок силіконових до трактора М Т З. А є в нас і повний набор до двигуна, але є і в нас і різні прокладки на насос ен ша, на термостат, ну і так далі. Є ось, наприклад, на показник гідробаку. Зараз нам заїхали на насос ен ша. Ну, багато є різних. Також в наявності в нас є прокладки радіатора ю ем зет силіконові, є в нас різні набори. Це в нас зараз новинки, в принципі, заїхали, що їх на сайті не буде, але незабаром вони в нас з'являться. На радіатор патрубки, комплект із трьох штук. Є в нас ось такі різні ремкомплекти. Даний варіант нам заїхав переднього моста. Це в нас ідуть із силіконовими сальничками покращеної якості, резинові кільця і силіконові сальнички. Повний, повний комплект. Також є в нас в наявності задній міст, є в нас е, на коленвал, тобто сальники на коленвал, е, і є в нас на корпус щеплення. Заїхали нам ось такі знову болти, набор, набір болтів радіатора ю ем зет. Є в нас також до радіатора ем те зе, кого зацікавить, звертайтесь. Багато різних таких ремкомплектів. Нам заїхало комплектів. Всі вони є вже в нас на сайті. Компанія Slovak M T Z, друзі, звертайтеся.